Вітаю вас, шановні друзі! Це фінал! Фінал чемпіонату України з мініфутболу між командами, які грають шість на шість. Нас зустрічаються зараз Північ ен ге у проти Південної Пальміри ен ге у. Таке от гвардійське дербі в нас в фіналі чемпіонату України. Північ ен ге у в зеленому, Південна Пальміра ен ге у в бордових футболках. І
Вже більше ігор коментував саме цієї команди. І в фіналі знову ми зійшлися, що ми з Богданом два дні коментували два різних футбольних поля.
Пальміри. Не переймайтесь, ми, в нас все під контролем, Віктор скоро повернеться. А поки фол на Дмитро Вакули.
Рахунок, удар, пані братець на місці.
Євген Єс.
А я швиденько продовжу з заявкою на цю гру від колективу Південна Пальміра ен ге у. Так от, капітан Микола Ляшенко помиляється тут під час пані братець.
Фабун Міолавале, удар! Який сейв від пані братця Сергія.
І аут. Аут, так, друга п'ятірка вийшла. Мобільно, дійсно, змінює тренера команди Північної Пальміри. Ой, перший забитий м'яч! У нас рахунок відкрито!
І це Фабун Міолавале забиває перший гол в фіналі. Гол, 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 гол! Північ! І от у нас другий гол у зустрічі. Північ подвоює свою перевагу. Це Дмитро Вакула, гравець під номером двадцять два. І у нас два нуль. На десятій хвилині цього фіналу від... у нас рахунок подвоюється. Північ. Північ е, вже звик.
Ти вже звик. Ти вже звик, так.
Який момент! Момент іще б сказав. От.
Обіцяю, що наступний раз ще більше з кожною грою, з кожним
Який удар!
коментуванням гри команди Північ і особисто Фабунлі Олавале.
Фабун Мі.
Фабунмі, так? Бо я бачу якраз і у Калініна
Микита Калінін, яка боротьба. Оу, оу, оу.
Фабунмі. Ну, не можна такого робити.
Фабун Міолавале трошечки.
Я розумію емоції, але доторкатись до обличчя, навіщо це зайве?
Ну, бачите, Микита Калінін, видно, досвідчений гравець. Не перший раз такий в провокаціях одразу пішов е, з цього епіцентру подій, щоб...
Зразу пішов.
Це теж такий досвід, знайти цей момент, щоб нікого не зачепити і не дати просуватись вперед. Такий удар!
Удар. Я одразу вам скажу, скажу, шановна футбольна спільнота, шановні глядачі, точно здатись, скласти руки команди Північ. І тут Сандул, Сандул перший на м'ячі, на досвіді, впевнено, дальній удар!
Сандул впевнено підстраховує.
І
Класний удар, але е, Ром... Ярослав Костенко, перепрошую, аж забув.
Якщо відомі українські, київські, в частності, театри не повірили, то наша бригада арбітрів тим паче, пані братець, рятує. Вкидання з бокової лінії для команди «Північ». Через центр за удар, який сейв зараз під поперечною кінчиками пальців дотягується пані. Не вдається тепер вже удар команди «Північ». Чебанюк, Чебанюк бере гру на себе. Чебанюк!
Який удар, який сейв!
З-під захисника. Так, підступно, неприємно для голкіпера. Велике бажання і зараз все забиває Сулімовський!
І ось він гол!
Є, до чого прагнули, досягли. Один м'яч відіграли.
Георгій Сулімовський, номер п'ятнадцять, повертає Південну Пальміру в гру.
Сулімовський забиває головою.
Рахунок два один за дві хвилини до кінця першого тайму.
Досягли свого. Досяг Калінін та партнери тими ударами по ногам. Тими ударами по ногам. Ляшенко, Ляшенко бере гру на себе. Ляшенко! Сейв!
О, який сейв!
Ай, який момент! Зараз замикав Кічук.
Який міг бути момент, але Олександр Гречко не влучає у ворота.
Перепрошую, так, Гречко, Гречко, так, не Кічук.
Я не сказав Кличко, я сказав Гречко. Скажу, тут щойно такий прийом був.
Чи, чи має велике бажання перемогти і захочуть привести золоті медалі до себе.
Удар Ляшенка!
Ляшенко!
Капітан Пальміри міг зрівняти рахунок, але не пощастило. В двадцять першому номері у фінальній третині Сергій Панібратець чудовий голкіпер, особливо з такими захисниками.
Сулімовський. Чудовий, чудовий. Скільки сейвів, скільки порятунків. Скільки було розпочато гольових атак через е, саме панібратцем, як, як холоднокровно в фіналі.
Калінін! Ледь не помиляється, але допомагає йому панібратець. І який момент!
І не повірив. Сулімовський не повірив, мені здається, до кінця, що пройде ця передача. Десь все ж таки,
Ну, ми, мабуть, чули реакцію Георгія.
десь.
І...
Ось тобі Нойер в дії.
Ну, не дарма пан Богдан.
Виходить. Ой-ой-ой-ой-ой, не було, не було, треба грати!
Вау.
Як чудово зараз Ляшенко вистрибнув перед голкіпером, але поперечина.
Вау! Вау! Який це був момент. Ну,
Починаються футбольні хитрощі з м'ячем. Довше ввести м'яч в гру.
Гречко.
Чебанюк!
Чебанюк Калінін!
Калінін!
Гол!
Калінін! Калінін! Гравець, якого я виділяю з першого матчу коментування.
Микита Калінін зрівнює рахунок! Ке голасо, ке голасо! Гол, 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 гол! І два два в нашому фіналі!
два-два. Недаремно, недаремно я звертав вашу увагу. Я коментую футбол. Так, хочеться пенальті, чесно, побачити. Який фінал без пенальті?
Хочеться побачити серію пенальті.
Так.
Ну, е, це, звичайно, буде цікаво. Це і так і закінчиться нічиєю. Удар!
Охо-хо!
Калінін рятує свою команду!
Який момент зараз! Просто
Які моменти! Просто кістьми лягають гравці Пальміри.
таке відчуття, що головою цю поперечину сам і...
Долом могли би Атланту е...
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Зрізає м'яч у власні ворота. Дев'ятий номер команди. Київський
несподівано або прогнозовано, кому як завгодно.
камбек.
Південна Пальміра виходить вперед. Рахунок три два в нашому фіналі.
На дальню стійку просять. Удар, пані братець, ще один сейф.
Бакум пробиває Біг Бада Бум! Владлена, е, на, у нас, у нас теж емоції!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Який момент!
Стійка. Ой-ой-ой, яка у нас цікава розв'язка.
Кажу, це принаймні по емоціям точно найкращий матч цього турніру. Достойна гра, достойна фінал Ляшенко!
Вихід один на один. Ляшенко не переграє Костенка. Бажання перемогти. Бо у нас у який момент, пані Бранц, забули, забули, зараз втратили дев'ятнадцятого номера команди Північ.
Який момент і пані братець!
Поля команди Південної Пальміри НГУ. Момент, який, коли, якщо не зараз, лягають, лягають кісьми. Просто Сулімовський лягає пані братець для того, щоб врятувати. Для того, щоб врятувати.
Беруть верх емоції, там вже кричать на арбітра, що він там має показувати забиті м'ячі, а от в які ворота, це вже вирішують команди на полі.
Ну, там стрибок був Сулімов.
Гол!
Ой-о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 й.
Олександр Гречко забиває гол!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
І рахунок нас чотири два на користь Південної Пальміри.
Перевага в два м'ячі. Пішли ва-банк, ризикнули, але пропустили. Обрізались, але підняв голову, оцінив ситуацію та якісно, майстерно пробив ще один. Ляшенко п'ять два. Капітан Ляшенко просто дарма має статус капітана команди.
п'ять два.
Я згадую попередні матчі, які я коментував, саме в дуже важливих моментах виводив команду Микола Ляшенко. І зараз, можливо, це той самий переможний м'яч.
Бакум! Який сейв від Сергія Панібратця! Просто з дев'ятки витягує м'яч. Шикарно.
Дві, дві хвилини.
Дві хвилини, і от видно, що північ не збирається зупинятись і...
Різниця в три м'ячі.
Е...
Яка стає чемпіоном!
Південна Пальміра! Чемпіон України з міні-футболу!
п'ять три. Фінальний рахунок зафіксовано. Зафіксовано ім'я клуба, ім'я команди, яка перемагає. Північна, Південна, перепрошую, Пальміра ен ге у стає переможцем.
Дякую, дякую, дякую.
Носить потужне звання. Чемпіон України по міні-футболу. Налмі.